Республіканський розкол через Україну. Спікер Палати представників Америці Майк Джонсон, який усіляко блокував виділення нам допомоги, зараз опинився, ну, як кажуть, між двох вогнів. Демократи засуджують його за бездіяльність, а однопартійці республіканці, вони погрожують йому зняти з посади, якщо він поставить на голосування український пакет допомоги.
Опинившись на пекельному стільці, Джонсон поїхав у Флориду до резиденції екс-президента Дональда Трампа. Про що говорили наодинці і як скоро Україна матиме американську підтримку, яка нам була потрібна навіть не вчора, а позавчора. Юрій Гула розкаже.
Резиденцію Дональда Трампа у Флориді з піщаними пляжами, полями для гольфа та власним спа-центром за часів його президентства називали літнім білим домом. Там він ухвалював рішення про удари по Сирії та приймав поважних гостей. І навіть зараз, коли Трамп не має президентських повноважень, до нього їздять радитись найвищі посадовці США.
По суті, третя людина в американській владі, спікер Палати представників Майк Джонсон, прибув до Трампа напередодні вдень. Хоч у Флориді зараз плюс двадцять п'ять, утім справжня спека на спікера Палати представників чатує на капітолійських пагорбах, де він опинився поміж двох вогнів. З одного боку, демократи на чолі із Байденом тиснуть на нього через бездіяльність в питанні допомоги Україні. З іншого, республіканці категорично проти цього і погрожують зняттям з посади Джонсона, якщо він винесе на голосування українське питання.
This is basically a warning, and it's time for us to go through through the process, take our time, and find a new Speaker of the House that will stand with Republicans and our Republican majority instead of standing with the Democrats.
Це попередження, і нам час пройти через процес. Не поспішайте і знайдіть нового спікера Палати представників, який буде підтримувати республіканців і нашу республіканську більшість, а не демократів.
Ультраправа республіканка та затята трампістка Марджорі Тейлор Грін пригрозила скинути однопартійця Джонсона зі спікерського крісла, якщо той буде просувати допомогу Ізраїлю, Тайваню й Україні. Тим самим конгресвумен створила внутрішній розкол і загнала спікера у глухий кут, пише американська преса. Джонсону діватись нікуди, і він прибув до Трампа за політичним захистом й порадами.
It's an honor to have you at Mar-a-Lago, my eighteen million dollar house on the ocean on the bay.
Для мене велика честь приймати вас у Мар-а-Лаго, моєму будинку за вісімнадцять мільйонів доларів на березі океану в Затоці.
And uh, it's one of the problems we have.
І це одна з наших проблем – корумпована судова система.
We have a, a court system that's very corrupt. We have a border that's open.
У нас відкритий кордон, в нас в країні багато проблем і з виборами проблема.
We have a lot of problems in our country.
Трамп та Джонсон кілька годин спілкувались тет-а-тет, поки преса чекала в одній із кімнат резиденції кандидата у президенти.
Opinions, opinions about. We'll take a look at it. The court system that's very corrupt.
У підсумку той заявив, що республіканці будуть готові надати зброю й гроші Україні, але лише у вигляді кредиту, безвідсоткового та безстрокового.
We have a border that's open. We're
Looking at it right now, and I'm talking about it, and thinking about making it in the form of a loan instead of just a gift.
Зробити це у вигляді кредиту, а не як дарунок. Ми роздаємо подарунки на мільярди і мільярди доларів.
We give out gifts of billions and billions of dollars, and we'll take a look at it.
Набагато важливішим для мене є той факт, що Європа повинна активізуватися.
Much more importantly to me is the fact that Europe has to step up and they have to give money.
Вони повинні дати гроші, вони повинні зрівняти рахунок.
We they have to equalize. If they don't equalize, I'm very upset about it because they're affected much more than we are.
Якщо вони не зрівняють рахунок, я буду дуже засмучений, тому що вони постраждають набагато більше, аніж ми.
The Ukraine situation would have never happened if I was president. Would have never, ever happened.
Попри те, що в США немає коштів на рахунках для України, сто тридцять вісім мільйонів доларів цього тижня таки знайшли у вигляді гранту, повідомила посол США в Україні. Кошти підуть на модернізацію систем П П О, але цього фінансування критично мало у порівнянні із заблокованим пакетом.
Із Флориди до Вашингтона спікер Палати представників повернеться у понеділок. Подейкують, що саме наступного тижня він може винести на голосування український пакет. Хоча Майк Джонсон обіцяв зробити це ще минулого тижня, але віз і нині там. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.